Моць, а ти Моця? Ти Моць. На. Ти хороший, да? Ти мій хороший.
Собаку на прізвисько Моцарт, якого знайшли з обрубаними лапами, доглядають після операції у ветеринарній клініці в Кропивницькому. Півроку тому його знайшли представниці громадської організації «Щасливий пес» у селі Обознівка.
Ми йому робили е, перші операції по заживленню його кінцівок, дивились, на які кінцівки, які можна буде е, йому залишити.
Каже, у Кропивницькому Моцарту зробили дві пластичні операції, вдалося врятувати дві лапи. Після цього повезли собаку в Київ.
Ми зробили там ка те, і вже по цьому ка те ми вже вирішували, скільки імплантів ми будемо ставити.
Говорить, така операція з встановлення протезів собаці проводилась вперше в Україні. Протези робили індивідуальні для Моцарта. Протезували дві лапи – передню та задню. Операцію робили одночасно чотири лікарі у Львові.
Ми вже зняли його з перших уже е, ліків, це були антибіотики. Він почувається зараз як вже повноцінна собака. Нам ще й треба поїхати до його лікаря. Лікар нам подивиться всі знімки, побачить, як вже пройшла реабілітація. Йому на зараз дуже потрібні ці специфічні корма. Це які для суставів ідуть.
Ну що, пішли гулять, да? Пішли? Моця.
Моцартом пса назвав помічник ветеринарного лікаря Ілля Чекалін, який доглядає за ним.
Коли він приїхав до нас, одразу він запав мені в душу. Вигулюємо, приходимо кожного дня, у вихідні дні, в свята виходимо, щоб вигуляти Моцарта. Дуже добрий пес. Захищає певну свою територію, не дає себе образити.
Вигулюють собаку двічі на день зранку та ввечері. Моцарту п'ять років, говорить Антоніна Кагірова.
Нам хотілося б все ж таки, щоб у нього була родина, щоб за ним, ну, хотілося б. Тому що йому, ну, треба більше уваги, не так, як ми можемо тут йому предоставити.
Якщо родину для Моцарта не знайдуть, він лишиться жити у ветеринарній клініці. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.